Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами і всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік, пан Валерій Клочок. Зі мною керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор і ведучий YouTube-каналу «Клочок Тайм». Підпишіться, будь ласка, обов'язково на «Клочок Тайм». Там класна аналітика і актуальні теми, тому точно рекомендую вам це зробити. А хто користується Telegram, свіжі новини, Telegram-канал «Клочок». Є два посилання, вони будуть в описі під цим відео. Заходьте, користуйтесь, повірте, ви точно не пожалкуєте. Пане Валерію, радий вас бачити, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, друзі! Навзаєм радий бачити і готовий з задоволенням поспілкуватися з вами.
Дякую, це все дуже взаємно. Пане Валерію, я не знаю, з якого стартового питання почати, тому що їх настільки багато, що от об'єднати їх в одне якось, ну, дуже важко. Тому хочу запитати про таке. Зараз дуже багато емоцій, які вирують в українському суспільстві. Це видно серед журналістів, експертів, серед там громадського сектору. В цілому, от люди як реагують на план, на звернення Володимира Зеленського, на те, що зі Штатів лунає, з Москви, там, наприклад, Путін відреагував і так далі. До цього потрібно як ставитись? Спокійно чи дійсно є, на жаль, передумови, щоб, ну, так от, ну, не те, що панікувати, але бути близькими до такого стану?
Ну, то це залежить від того, хто як сприймає цю історію. Бо це дуже важливо. Наприклад, мене теж дуже хвилює це все. Але я от пригадуючи, пане Юрію, спілкування з вами, ми вже з вами тут спілкуємося не перший рік. От в мене повне дежавю весни. Коли перед Великоднем ми з вами обговорювали план, який тоді був, він дуже ідентичний до цього, можливо, не настільки він детальний, але він дуже-дуже схожий. Обговорювали можливість замороження і так далі. Ну, повне дежавю. Пройшло, ну, рахуйте, десь це був там третій місяць, березень, зараз 11-й, 8 місяців. Пройшло 8 місяців. Ми повторилися, тобто зайшли в той самий цикл. І тоді що сталося? Тоді не була підписана угода, не було досягнуто домовленостей, нас довго душили до цього, ви ж пам'ятаєте, Зеленський сказав, ми готові на зупинку вогню в повітрі, але не по лінії фронту. Трамп сказав, ні-ні-ні, ми зупиняємося всюди. І нас тоді вже переконали в цьому у Саудівській Аравії. Тоді нас дотисли, але вже Путін сказав, ні-ні-ні. Тобто довго нас вкатували до цього. Зараз ситуація схожа, ми вже говоримо, що ні-ні, ми готові до обговорення плану, ми готові до миру, ми хочемо миру. І Путін каже, ми хочемо миру, тобто всі цього хочуть, але всі розуміють, що треба, ну, відстояти максимально свої умови. Але умови, ще раз, не змінились. Тому в мене таке відчуття, це вже було, на превеликий жаль, <clears throat> і це може повторитися, якщо війна буде продовжуватися. <clears throat> Тепер, дивлячись на умови, які є на фронті, вони стали гіршими для нас.
Тобто, якщо умовно через там півроку продовження війни ми знову будемо говорити, то тоді, певне, не 425 кілометрів квадратних окупованих буде Дніпропетровській області, трішки більше. Ну і Харківській так само. Там 2000 квадратних кілометрів окуповано, буде більше. Тобто є загрози які. Для того, щоб цього не сталося. От ми умовно зараз, я про відношення, да, до цього от вибіру. Треба, щоб у нас було більше можливостей звільняти територію. Про це говорили давно. Тому в мене така дилема. У нас є такі можливості? Ну, я от бачу статистику Офісу Генпрокурора про СЗЧ і так далі, там просто, ну, вона шалена, ця статистика. Так само і з допомогою, яка, от щойно Генштаб публікує про те, що фірма Firepoint, яка замішана в величезному скандалі, вона виготовляє безпілотники, які використовуються серійно у Міноборони для ураження по території Росії. Половина з них долітає влучно. Ну, тобто, взагалі там хороші показники, точніше, чи половина з усіх, там, ну, окей. А от ракети «Фламінго» – це експериментальна модель до цього часу. Тобто вона не є в серійному виробництві. Коли буде, не повідомляє. Це офіційне повідомлення Генштабу. Тобто нам треба засоби для того, щоб змінити ситуацію за певний час. Так само тоді ми шукали ці засоби, щоб змінити, так само і нині. А Дональд Трамп каже, я ж говорив у лютому Зеленському, що в тебе нема карт. Це він каже вчора. Від мене тому дежавю. І важко з цим владнати. От знаєте, коли ти вже заходиш там в цю історію, ти живеш в цьому, от війна, донатимо, хлопці на фронті, на превеликий жаль, там ми читаємо не дуже тішні новини, коли там тішніші, що десь куди прилетіло, ти вже, ну, просто в процесі. І коли тут надходить оцей час, і ти розумієш, що, блін, ну, нічого не змінилося, це відчуття доволі складне. Сприймати це от однозначно я особисто не можу. Ну, складно. Але треба в цьому розібратися. Тому ми, пане Юрію, тут з вами спілкуємося. Я от сьогодні радив на каналі своїм глядачам підійти до цього питання максимально об'єктивно. Це складно. Але що нині відбувається? Сьогодні відбувається довкола процесу розмови і можливого ухвалення мирної угоди про замороження війни, скажімо так, угоди про замороження війни, процес політиканства, тому що це будуть продавати як перемогу одна і друга сторона. І Росія, і Україна. Росія не досягла своїх цілей, і Україна. Нам дуже важливо зараз, справді, не сратися, як каже Зеленський, але це не стосується корупції. Це тут для мене це безапеляційно. Там з цим треба розбиратися однозначно, тому що красти під час війни для мене неприйнятно було ні за Порошенка, ні за Зеленського. Тоді торгували газом із підконтрольними територіями електроенергію, ну і нині ось на Енергоатомі, це тільки те, що ми знаємо, а на оборонках також є багато нюансів. Але нам треба зрозуміти, що нам головне зараз це вберегти Україну. Ми її всю територіально не вбережемо. Ми вже не вберегли її всю територіально. Але зберегти Україну як державу – це дуже і дуже важливо.
І я добре пам'ятаю розмови ще минулого року від дуже поважних політиків в Україні, генералів, які кажуть, нам було б дуже логічно зараз би перезавантажитись, поукріпнити, зберегти Україну, зберегти, розвивати економіку, ВПК і так далі, для того, щоб в майбутньому такої війни не було. І ще більше мені, знаєте, пригадується історія з нашим членством НАТО частиною території, коли про це говорили ще у 23-му, якщо не помиляюсь, році, наприкінці року. Тоді вийшла стаття Ставрідіса, генерала США, він був командувачем військ НАТО в Європі, і також вийшла Расмусена стаття колишнього генсека НАТО, який співпрацював свого часу з Зеленським, він був радником, до речі, Зеленського. Можливо, хто забув, ну, можливо, і досі рахується, вони з Єрмаком навіть в одній групі працювали. Він те ж саме каже, да, вступайте частиною в НАТО, а потім з тим будемо розбиратися, тому що варіантів у вас небагато.
Андерс Фог Расмуссен.
Ні, ми не можемо, ми не будемо. Зараз взагалі це зняли з порядку денного. Взагалі нам кажуть, що у цьому плані нема НАТО. Тобто ситуація гірша стала. Гірша. Вибачайте за емоційність. Тому нам дійсно треба, ну, зрозуміти, що має бути точка відліку, тому що те, що зараз у нас відбувається, воно неефективне, воно не працює для покращення умов. Нам треба апгрейд. Однозначно, для України треба апгрейд. Це, ну, як на мене, ну, просто, ну, очевидний факт. Тому ми от намагаємося зараз, пане Юрію, з вами, з моєї точки зору, це от моя така думка, я так дякую вам за цю нагоду, довести, що якщо ми зараз це приймемо, у нас довкола цього не буде срачу, для нас це врятує. Нас це врятує. Ну, а далі вже ми тоді повинні будемо займатися внутрішньополітичними питаннями. Це буде вкрай складно. Це, можливо, навіть буде складніше, ніж з війною, тому що тут ворог один. Ну, он там, росіяни, і ми всі проти нього. А потім почнеться гризня всередині, вона вже розпочинається. Я навіть вже бачу, коли ти там виказуєш думку відмінну від чиїсь українців стосовно внутрішньої політики, ну, відразу ти там вже не такий.
Звичайно.
Ти і не розумієш, і так далі. Подібне. Ну, раді Бога, come on, поїхали, це все ми проходили. Але, звісно, і це пройдемо. Тому я так зараз намагаюся до цього відноситися, і я вважаю, що це буде для нас найоптимальнішим рішенням на даному етапі. Звісно, ті, хто буде ухвалювати це рішення, а ми, не ми з вами будемо його ухвалювати. Тому що у нас це рішення ухвалює одна людина – президент. Він наділений відповідними повноваженнями, відповідно до Конституції, обраний на загальнонаціональних виборах, йому такі повноваження делегували. Тут питання, чи зможе він таке ухвалити рішення, чи ухвалить він таке рішення, чи готовий він до цього, чи ні. Бо з вчорашньої промови його я й не зрозумів. Ну, я кажу, 50 на 50, 50-50, от точно там так було сказано. Але, ну, врешті-решт, ну, не ми ж з вами президенти.
Тому тут рішення за Зеленським, як сказав Трамп. Яким воно буде, вибачайте, я схильний думати швидше за все, що Зеленський не прийме цей план, війна буде продовжуватися. Але через певний час, там, умовно, як Буданов, можливо сказати, там, в лютому місяці чи в січні, ми знову до цього з вами підійдемо.